Після метформіну виникає нудота, біль в шлунку, біль з лівого боку, свербіж і навіть зниження маси тіла. На все це скаржиться наш підписник. Що робити і чи пов'язано дійсно це з цими таблетками, зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. І так, справді метформін може приводити до перерахованих симптомів, адже вони прописані як його побічні дії. А, в першу чергу це виникає через високі дози і різке введення високих доз. Тому ці таблетки рекомендують починати з малих доз і дробити їх по два-три прийома після їжі. Або краще все-таки зробити печінкові проби і змінити препарат. Адже метформін може бути токсичний на печінку, в результаті виникати алергічні реакції аж до кропив'янки і навіть токсичний гепатит.